До нас доєднуватися. Пане Іване, ви вже з нами? Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Іване, ну так, справді, остання подія – це Ківа. Перед цим наш сюжет показав ще величезну кількість цих людей, зрадників, які більше не виконують своїх злих функцій. Пане Іване, наскільки для тих, хто живий, оце такі серйозні заяви на перемогу, скажімо так, хто може бути наступний?
Ну, по-перше, давайте, я точно погоджуюсь з колегами, які кажуть, що така доля спіткає тих колаборантів, тих зрадників України, які сьогодні ще здійснюють свою діяльність. І якщо ми говоримо про чому ця доля їх спіткала, ну дуже просто, тому що за свої вчинки в житті потрібно відповідати в той чи інший спосіб. Я би хотів відразу сказати, що ми не можемо чітко відносити всі ці закінчення життєвого шляху такого безславного цих людей на рахунок тільки спецслужб, тому що бувають різні ситуації, різні люди, але те, що вони закінчують саме таким чином, це викликає у нормальних людей відповідну реакцію, що таки да, таки закінчилось, таки все. Що об'єднує всіх цих колаборантів? Ви, якщо от навіть в вашому сюжеті подивитися тих осіб, яких ви показували, ці персонажі, вони всі мають те чи інше кримінальне минуле. От Ківа був засуджений, ми знаємо, більше того, він нещодавно, український суд уже засудив його за державну зраду.
Пане Іване, вся Полтава знає, пане Іване, вся Полтава знає, як Ківа починав, я вам так скажу.
<laughs> Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, тому що є певні речі, про які, мабуть, в ефірах не скажуть, але люди точно про це знають. Завдяки кому, як і яким чином цей персонаж став Ківа, став Ківою. Да? Яким чином він по цих драбинах отак швидко піднявся до парламенту, став народним депутатом, яким чином він став керівником у Міністерстві внутрішніх справ, як він отримав звання офіцера і старшого офіцера. Це взагалі, я вже казав, що це обурює нормальних, чесних, справедливих, правильних офіцерів, які сьогодні проходять службу в лавах поліції, спецслужб і Збройних сил. Тому що офіцерське звання – це не просто так, і так його давати за те, що ти наближений до міністра, я думаю, це не дуже правильно.
Пане Іване, так як не на ваше бачення, коли його могли завербувати? Невже от ще тоді, коли він служив офіцером?
Я маю дуже великі сумніви, що Ківа взагалі був завербований.
Ківа, скоріше, це такий персонаж, який сам створював якийсь образ. Він завжди був, от навіть коли він в цих своїх відеозверненнях і в якихось шоу, він завжди створював певний образ такого собі хлопця, якому все до одного міста, у нього є якась там нібито своя позиція і так далі. Тобто він тим самим намагався бути іншим, ніж більшість людей, це перше. І друге, це для нього була можливість потрапити в поле зору певних осіб, які мають гроші і які за його от таку діяльність артистичну, да, він дуже такий, бачите, з точки зору артистизму була обдарована <laughs> людина, мабуть. І це давало йому можливість просто задовольняти свої меркантильні потреби, задовольняти свої потреби в грошах шляхом надання тих чи інших послуг тим або іншим політикам, да, чи особам. І такий от його був життєвий шлях. Чи він був завербований спецслужбами? У мене дуже великі сумніви, повторююсь, тому що, ну, мати в арсеналі такого агента, да, це <laughs> складна річ, тому що скоріше він був ініціативником, який намагався запропонувати свої послуги, дуже настирливо це робив. І чи використовувало його там ФСБ чи ГРУ, не думаю. Я думаю, що ця оця, вибачте на слові, дурь, яку ми від нього чули, це от його хворі фантазії, його якийсь там продукт його, він же у нас там чи доктор, чи хто він там, кандидат наук був, да? От його, от яка наука, такі вислови у нього були.
Пане Іване, якщо говорити про цей список, хто наступний? Чи він кожен з них має думати про це? Ми просто до цього побачили Царьова, його там якось згадували, але ж він сам пережив на собі привіт якийсь від, не знаю від кого, погоджуюсь з вами, що не все можна приписувати українським спецслужбам, але він з'явився в кадрі зі зброєю в руках, ну, на цьому кабура в нього була.
Угу. Ну да, він вже такий, Рембо вже готовий до любих, так сказати, примхів долі, да, і до зустрічі з українськими спецслужбами і таке інше.
Це ж...
Дивіться, те, що сказав Царьов, дуже важливо з точки зору розуміння, от в цьому є велика різниця між автократією від тим режимом, який є в Росії, і нашою демократичною державою. Те, що сказав Царьов, це те, як працює в них. Вони готують списки, вони несуть ці списки до Путіна, який дає оцю ліцензію на вбивство. Да? Тобто дає от цього. Ми знаємо гучні історії про Літвіненка, якого в Лондоні, да, ми знаємо про відповідних розвідників, і не буду повторюватися, які були, на яких скоювалися замахи. Слава Богу, вони не увінчалися успіхом, але тим не менше. Да, вони діють в такий спосіб, у них є відповідний такий список, і відповідальність несе перша особа, в даному випадку це керівник держави-агресора Росії Путін. Що стосується у нас є, у наших спецслужб, якщо ми говоримо про СБУ, є контррозвідувальні справи. Тобто ті справи, в яких об'єктами, фігурантами цих справ, якщо проще, є люди, які прийшли на бік ворога, які скоїли державну зраду, які є злочинними колаборантами, які вчиняють дію проти України, на шкоду Україні і або на користь державі-агресора. І от ці люди, вони відомі, вони точно є кандидатами на те, щоб завершити безславно свій життєвий шлях на цьому світі. І чи буде це діяльність спецслужб, чи це будуть якісь патріотично налаштовані громадяни? Ну от ви показували сюжет про цього журналіста, як татарський, чи як він там, да? Там же ж відповідальність на себе взяли росіяни ж за це, правильно? Це ж вони там зрозуміли, що це за покидьок, і вчинили певні там дії. Да? Тому ну, так доля складається, різні є моменти. Про те, як кого ліквідує спецслужба, чи вона ліквідує, ну, приклад, ви знаєте, дуже яскравий в цьому плані – це діяльність Моссаду. Да? Після Олімпіади, коли були в Мюнхені розстріляні громадяни Ізраїлю, і коли ці були певні там дані дозволи на це діло, але про це стало відомо вже багато-багато років пройшло, коли ми дізналися певні елементи, як це відбувалося і так далі. Зрозуміло, це закрита інформація для загала, тому ми не бачимо сьогодні якихось підтверджень, чи так, чи не так, але думати про те, чи варто зраджувати свою батьківщину, чи варто допомагати ворогу, однозначно люди повинні, дивлячись на Київ і от таких от діячів, вибачте, вони повинні точно. Це сигнал, це інформація для того, щоб ти розумів, що рано чи пізно Божа кара тебе настигне.
Пане Іване, але ж цікава ж і реакція і цих же ж пропагандистів, колег Киви в Росії. Вони ж там свій серед чужих, отаке почали розказувати, чи чужий серед своїх, і ну якби ніхто йому й не поспівчував, таке враження. Чому це так? Чому вони не знаходять ну якоїсь підтримки у тим, кому вони пішли служити?
Ну, звісно, що він не знайшов ніякої підтримки. Це говорить якраз про те, що це за, ну, говорячи мовою кацапів, людішки, да? Є люди, є людішки. Отакі от людішки, тобто для них нема там таких нормальних для звичайної здорового глузду людини принципів життєвих, як там взаємоповага, співчуття і таке інше. У них зовсім інші інтереси в житті. Для них, мабуть, Ківа для окремих цих пропагандистів, які там виступають на різних шоу, там, мабуть, він був свого роду конкурентів. Я не виключаю, що дехто навіть зрадів, що позбавився такого екзотичного персонажу, да, такого конкурента в цій справі. І тому ми не бачимо там абсолютно ніяких зрозумілих людських емоцій або реакцій на це все. І ну, я не знаю, хто за ним шкодує, може там хтось і шкодує за ним, але точно про це голосно ніхто особливо не каже. І реакція, ну насправді, чому ми кажемо про безславну долю, тому що, ну, реакція в Україні однозначно, ви всі бачили, ми всі бачили і реакцію людей звичайних і незвичайних різного роду, у всіх вона була одна. І ніхто не шкодував за те, що Ківа все.
Все, так. Пане Іване, а от оце розуміння в них є, що якщо він зрадив свій народ, то він зрадить і от кацапів тоді.
Абсолютно. Ну, ніхто не любить зрадників, ніхто. І людина, якщо зрадила одного разу, ну, ніхто не вірить в те, що людина виправиться, і там мій особистий життєвий досвід і досвід багатьох людей каже про те, що якщо людина покидьок, він вже не виправиться, він такий вже буде. І зрозуміло, що він, якщо один раз предав, то він предасть і другий, і третій, і п'ятий, і десятий. Чому? Тому що в основі його дій лежать не якісь принципи, якісь життєві установки, там якісь там, ну, там зрозумілі ідеї, за яких можна йти, а там просто гроші, просто меркантильні інтереси. Заради грошей вони продадуть все. І батька, і матір, і батьківщину, що вони і роблять, і продають насправді. Тому тут однозначно ситуація от така, що
Нікому не потрібні. Ну, так.
ні.
Пане Іване, вдячні вам за ваше роз'яснення і бачення цих процесів надзвичайно важливих. І ми розуміємо, що не тільки ж відомі люди, да, скажімо так, ідуть з цього життя. Ще ж і всякі льотчики там, і т.д., і т.п. в росіянських теж важливі люди, і вони так само не мають воювати на нашій війні, бо вони агресори.
Так.
Так. Дякуємо вам.
Справедлива кара настигне всіх, я думаю, вони мають бути до цього готові. Так чи інакше, вони Отримують те, на що вони заслуговують. За всі то, що біду вони наробили для України, для наших людей, рано чи пізно всі отримують відповідь.
По факту безпечніше в українській тюрмі, що називається.
Так, це якраз про те, що кажуть наші військові. Здавайтеся, і тут у вас є шанс вижити, а інакше до побачення.
Вдячний вам, пане Іване, за ці роз'яснення. Це надзвичайно важлива і цікава розмова. З ваші відповіді цінуємо. Дякуємо. Іван Герасимович, як заступник голови СБУ, доєднався до нашого ефіру.
Дякую.
Поговорили, друзі, про зрадників і їх зникнення з цієї землі за їхні злодіяння, які вони принесли своєму народу. І для